Переходимо в режим Part. І сьогодні ми знов з вами попрацюємо з ось цими готовими фігурами, з готовими примітивами, тобто попрацюємо в режимі дизайнера. Оце операції логічні, які дозволяють вирізати і об'єднати фігури. І ми беремо будь-яку фігуру і складаємо нашу деталь. Ну, а тепер я знайшов таку машинку. І зараз ми з вами зробимо її з оцих примітивів. Ну, давайте почнемо. Беремо спочатку куба. Зразу ми його пересунемо, поставимо збоку і з цього куба зробимо кабіну нашої машинки. Це вже майже готова кабіна, тільки зробити її чуть коротшу, нехай буде 7 мм. Ну і тут ми її фаскою обріжемо. Нехай буде фаска на 5 мм. Все ми її обрізали, вже похоже цілком на кабіну нашої машини. Оце єдине, що знизу треба зробити нішу під колеса. Ми її виріжемо за допомогою циліндра. Виділимо наш циліндр і будемо його перетворювати. Ми його спочатку розмістимо паралельно осі і розмістимо знизу під нашою кабіною для того, щоб за допомогою цього циліндра вирізати ніші чи підкрильники, як ми їх назвемо. Отак приблизно. Отак приблизно. Подивимось. Натискаємо Ctrl і праву кнопку. Нормально, можна вирізати, можна вирізати, можна вирізати. Виділяємо спочатку кабіну, нажимаємо Ctrl, виділяємо циліндр і шукаємо кнопку вирізати. Шукаємо кнопку вирізати. Ось це кнопка вирізати. Натискаємо і вирізали. Все, у нас кабіна готова. Можна сказати, що кабіна наша готова. Так, тепер будемо робити раму. Рама теж зробимо її з такого самого кубика, тільки зробимо його довшого, десь так приблизно в 3 рази за кабіну довшого його зробимо, і нижчого.
Ось така нехай буде рама. Тепер знову її перетворимо, пересунемо і поставимо біля кабіни. Трошки донизу, ще в сторону. Отак, пересовуючи за синю, зелену і червону стрілочку, ми розміщуємо так, щоб воно розмістилося там, де нам потрібно. Так, ще трошки вверх, я думаю. Ну, щось таке приблизно те, що треба. Так, може бути. Може бути. Тепер так само виріжемо нішу під колеса задні. Зараз ми його повернемо. Отак. Отак. І переміщуємо так само, ставимо так само під цим кузовом, щоб розмістити так, як нам потрібно. Ось так. О, хорошо. Тепер знов треба виділити кузов, потім виділити через Ctrl-циліндр і нажати кнопку «Відняти деталі». Все, вирізали, чудово, є у нас тепер основа нашого грузовичка. Тепер будемо робити кузов. Кузов будемо робити. Кузов знову будемо робити за допомогою прямокутничка, кубика, верніше. Взяли кубика, зробили його довшого зробили і трошки нижчого. Нам такий високий не треба. А ну, ось так буде добре. І тепер його теж будемо пересовувати. Тільки зробимо зверху заокруглення. Заокруглення. Виділяємо це ребро через Ctrl це ребро, нажимаємо заокруглення. 1 мм, ну нехай буде 1 мм, окей. О, чудово, чудово, тепер гарний у нас буде кузов. І ми його перетворимо і поставимо на місце. Перетворимо і поставимо на місце. От. Ну і час від часу, коли ви переставляєте, бажано повертати. Пам'ятайте про те, що в нас є вигляд спереду, ззаду і збоку. Треба весь час на ці три вигляди повертати, щоб ви бачили, чи воно точно попадає туди, де треба. Бо от коли з одного боку дивишся, ніби там, а повернули, а воно, виявляється, не там. Так, ніби все добре. Залишилося зробити колеса нам.
Колеса знову з циліндра будемо робити. А що ж їх робити? Беремо циліндра. Тепер знову циліндра перетворюємо. Повертаємо. От. Довжина по замовчуванню 10, зробимо 2. От, і це вже могло б бути колесо. Ну, але ми його ще заокруглимо. Візьмемо, виділимо це ребро через Ctrl це ребро. І візьмемо заокруглення 0,1 мм. Так. Ось все, вже колесо у нас гарне. Ну, але, мабуть, нам необхідно ще туди диска вставити всередину. У грузовичках диски зазвичай виступають. Значить, беремо ще одного циліндра. Повертаємо цього циліндра теж. О, ставимо його відповідно так, як нам треба. І даємо йому радіус вже менший. Одиничка приблизно. Хорошо, добре. І довжина його буде, ну, якщо колесо 2, то тут нехай буде 1,5. 1,5. Все є в нас. Тепер візьмемо перетворити і чуть все підсунемо туди далі всередину колеса. О, краса, краса, краса. Краса. Так, тепер нам треба, давайте тут теж зробимо фасочку. Теж зробимо фасочку. Виділяємо, о, ребро, натискаємо фасочку. Фасочка, фасочка, хай буде 0,3. О, краса. Все, колесо у нас готове. Тепер ці дві деталі ми об'єднаємо в одне колесо. Виділяємо середню частину, вирівняємо зовнішню частину і нажимаємо об'єднання деталей. Все, вони стали одною деталлю. Це вже є одна деталь. І тепер ми можемо його розмножувати. Копіюємо з усіма операціями разом і вставляємо ще три рази. Вставляємо ще три рази, і таким чином ми будемо мати 4 колеса. А тепер будемо ці колеса розставляти по місцях. Беремо перетворити одне колесо і пересовуємо його. Приблизно пересовуємо, тому що поставити гарно треба буде подивитись на наш грузовичок зверху, бо так ми не бачимо, де воно стоїть. Так, окей. Друге колесо виділяємо, перетворити.
Нехай, окей. Третє колесо перетворити. Так, його треба розвернути, бо воно не в ту сторону дивиться. Треба диском на вулицю. От, розвернули і пересовуємо відповідно на цю сторону. Окей. І четверте колесо. Четверте колесо перетворити. І поставити на місце. Ну і все. Тепер дивимось зверху. Ми бачимо, що вони не там, де треба. Тепер їх треба підсунути по горизонталі. По горизонталі під машину підсунути. Ось так одне. Ось так друге. Ось так третє. І четверте колесо пересунемо. Пересунемо четверте колесо. Я його неправильно розвернув, зараз трошки поправлю. О, добре. Окей. Все. Все, дивимося, що у нас виходить. А виходить у нас цілком нормально. Виходить у нас цілком нормально. У нас виходить уже майже гарний грузовичок. Ну, а далі можна гратися з цим грузовичком, ставити фари, ставити скло, двері, решітку радіатора, все, що хочете. Ну, а зараз ми тільки з вами його розмалюємо випадкові кольори. Давайте. Так, кузовок, випадковий колір. Отакий. Кабіна. Кабіна, ще раз. Правою кнопкою. Випадковий колір. Отакий хай буде. Раму. Раму так само. Випадковий колір. Червоний вийшов. Ну, а колеса давайте зробимо чорні. Дивіться. Нажимаємо Ctrl, виділяємо всі колеса. Є колеса всі. Тепер клацаємо правою кнопкою зовнішній вигляд. І шукаємо, шукаємо, шукаємо нашу кнопку з кольорами. Користувацький зовнішній вигляд. І, звичайно, нам треба чорний. Отак.
Все, колеса чорні, гарні. Ну і ще покажу, як можна окремо грань розмалювати. Коли ви зараз спочатку треба нажати ОК, щоб завершити попередню операцію. Ось так. Тепер дивіться, клацаємо по нашій фігурі, появляється активний оцей трикутничок. І це означає, що можна вибрати окрему грань. Ми нажимаємо «Виділити область» і показуємо грань, яку нам треба покрасити. А тоді отут три крапочки і вибираємо колір. Ось ми цю грань зробимо білою, нехай це буде скло нашого автомобіля. От і все, от і все. Гляньте, який гарний у нас грузовичок, який у нас чудовий грузовичок. Ось цей грузовичок можна вже зберегти. Ну, а хто схоче, добавить ще що завгодно.